Я практично кожного дня розповідаю, що потрібно готуватися до творчого конкурсу і до вступу. І от сьогодні я також поділилася цією історією в Threads і отримала дуже класну відповідь. От дивіться, людина розповідає, що вона хотіла стати художником. Це був такий, знаєте, осмислений вибір, так? Але, на жаль, батьки е, на це все діло забили. І, в принципі, коли вона приїхала вступати, то була в шоці від того, що взагалі-то потрібно складати, наприклад, іспити з академічного малюнку. У мене дуже багато дітей, які приходять, вони часто взагалі не розуміють, що їм потрібно робити. Ну, тобто, що це за творчий конкурс, як його складати. Навіть якщо от сайти є, ну, все одно це не, не та інформація і не всі її розуміють, бо там же інформація в документах написана такою науковою мовою. Тому, хто планує вступати, пишіть вже зараз. Мене звати Софія, вчу малювати та готую до